Доброго ранку, підписники і гості каналу. І хто завітав на мій канал. На двір вже не вийшла, там знімати нічого, кроме моїх троянд. Зніму ось ялиночку і почитаю вам трошки віршики. Зараз я ось так буду поставлю. От, ялиночка вдалася гарна, вся пишна. Ну, у нас завжди, кожен рік у нас така велика ялинка. Така завжди ось вона. Це доня її вряжає, покупає там собі, вряжає. І ми милуємося тоді. Включаємо вон ті, ну вони зараз не включені, фонарики там. Ходжу по стежці, сон з дитинства це називається. Ходжу по стежці, змоченій в росі, і пахне полин, м'ята й чебреці. А там в саду барвінок розстелився, як ніби з родника води напився. Де тільки ті слова нам зараз взяти, щоб час беззупинно пройшов? Хочу туди, де є невтомна мати і батько, що з роботи лиш прийшов. Старі бабусі порають у пічки, вареників нам з ви- з вишні принесуть, а ми проснулись і гайда до річки, якусь рибинку на крючка зловить. А загорати підем на город, полоти, що бабусі на- нам накажуть, цибульку, часничок і корнеплод, аж поки череду не приженуть, надоїть мама відро молока. Аж бульбахи шиплять злегка. З варенням, варення з агрусом все з- звес, все випили, а, з варенням з агрусом все випили до дна. Ото й була розрада в нас одна. На пічці кіт вольготно собі спить, потягнеться і знову засопить. Проснувся і я в холодному поту, от тільки хорошо тому коту.
Буду читати хоч вірші вам. Ось іще віршик. Це не мій віршик, це перекладений. Це вірш Євтушенка, який перекладений, який я пере- переклала. Ну, не, не зовсім там увесь він перекладений, а частину його переклала. Не ходи по давнім адресам. Старий товариш мене вчив сурово. Та цю заповідь я знаю й сам. Але сьогодні повертаюсь знову. З вечора пішов такий сніжок, ніби зорі опустились з неба, і забутий шлях мене повів в дім, де я вже років десять не був. Що там, тільки парки перейти. Все як завжди, за вугол і прямо. Відчинились двері, переді мною вже сивенька, в зморшках твоя мама. Так дивляється вона із темноти, суровості, як, як раніше, і не, як не було. Ти пробач мені, що я на ти. Не назвався б, зразу б і не пізнала. Стільчик мені чемно подала, кинула на мене косим погляд, косий погляд, каву з, з малини в чашку налила. Почалася моя розмова огляд. Розповіла, де донька прожива, двоє діток, баба внучок має. Тільки не бачила вона давним-давно. Військовий, каже, рідко навіщає. Шке... Ну, яка дружинонька твоя? Ну чого ж ти так заметушився? Шкереберть з-під ніг пішла земля, нібито з відра водою облився. Станція метро, вкруги горять ліхтарі. Мені Мені бродить до ранку, деревця голені стоять, там, де ми стояли до світанку. Ти для мене, ти для мене снігуронькою була. Сніг летить, він чистий, ніби совість, вулиця твоя білим біла, ніби недописана повість. Ну, оце так, ще й такий віршик. Я вам колись вже читала його.
Ну, от іще можна, ще один прочитаю. Хто любителі, слухайте, а хто не любить, це ж таке діло. Ну, нічого мені вже про троянди вам розказувати. Ну, я вже все вам розказала. Вчора був стрім у мене. Во. Ви ж не заходите на стріми, дивитися, що там я розповідаю. А потім, а потім перепитуєте, переета, лі, влітку. Життя прожить, не поле перейти. Коли підйоми, радості, падіння. Але щоби себе в житті знайти, потрібна витривалість і терпіння. Я все життя по правді прожила, дітей хороших, як лілей плекала. Я їм душі частинку віддала. Ні в чому трьом їм я не відказала. Уже і на висках їх сивина, і стану ма... і стажу мають біль... більше, більше, чим, більше двадцять років. І було б іще краще. Та війна у кожної забрала з серця спокій. А у мене теж нелегко на душі. Та я стараюсь не подати виду. Сльози сповзають по моїй щоці, бо теж не знаю, як їх захистити. А ще сьогодні і котик не зустрічав. Весь ранок все ходила і шукала. Ще більше розболілася душа. Ніби щось цінне у мене забрали. А мати кішка рискала зі мною, і кошеня, що маленьке лишилось, з котами так буває, що зростиш, а потім враз щось з ними приключилось. Ну, от про котика. Теж кішка у мене, ще раз кажу, розповім про кішку, про мою. У нас кішка є. Кішки в нас, вона приблудилася сама, кот, кошеням приблудилася маленьким. От кошеняти тому вже оце, ну, три, три роки в цьому році, ну, да, три роки їй. Ну. І оце вона так знялася і пішла. Куди вона ходить, ми не знаємо. Но її немає, зараз її немає. Потім враз вона приходить. І опять вона гріється в себе, лапки гріє, на батарею, в батарею упихає їх, спить на стиральній машинці.
До, до одного, той, о- о, потім зо- опять раз і ушла. Оце не було її десь півроку. При, прийшла, свободно прийшла. Де вона живе, хто її, може, хто прикриває, може, е, де заблукає, ото, а потім е, доходить, вона така е, ме- медленна завжди, а як тікать, так швидко, раз і втекла. Посиділа, погрілася, потой поїла, мяукнула, відкрити їй, відкрили їй двері, і вона собі пішла. От тобі ще і, і кішка отака чудная у нас. Та була, що у нас у домі та пропала, ну ти вже теж років було. Маргоша була у нас, та пропала. Ті дворові в нас же ж коти, ну, дворових, ба. А то, а то була теж кішка, ходила в двір і ходила у ванні, вона там жила. На, на, на ніч вона завжди залишалася в ванні. Грілася там собі, і та, ну. І оце вона так у нас е, кішка, е, як вона, блудниця називається просто. Ну що, вітаю вас з наступаючим Новим роком. Бажаю вам щастя, успіхів, здоров'я, саме, саме е, головне здоров'я нам, вам, воїнам нашим, які зараз у холоді там, у грязі. Ну, ми на донати теж донатимо. У нас є тут, які їздять туди волонтери. То і ви донатьте їм, будь ласка, щоб вони не знали хоч холоду. Хай, хай о, чи гол, голоду хоч не знали. Холод то вони бачать, а от хоч щоб не голодні були. Все збираємо і все туди відправляємо. І одежини, які там уже. Так що до побачення вам, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.